Здравствуйте, мої шановні глядачі. Я вітаю усіх, хто завітав до мене на цю ранкову чашку кави. І хочу сказати, що на цьому тижні була там у нашій поліклініці районній, бо у мене щось з тиском підвищений. Ну, я прийшла, щоб мені дали якийсь рецепт, якісь ліки, щоб приймати, щоб трошки регулювати це. Ну і медсестра поміряла мій тиск і каже: ну так, трошки підвищений, але це не критично. Я кажу: ну дайте мені якісь ліки чи щось. І вона мені каже: які тобі ліки, ти молода. Я кажу: я молода. Вона каже: знаєш, у мене тут 2 чи 3 дні тому був один чоловік, так він має 91 рік. І уяви собі, він навіть спортом займається ще. Я кажу: ну, добре, і цікаво, які ж у вас, як то сказати, стандарти віку? Може, ви його в молоді записали? І вона каже, що, знаєш, тут така справа індивідуальна. Якщо я дивлюсь на людину, і вона мені здається активною, то я вважаю, що це ще не стара людина. Я кажу: оце добре. І питаю її: так що ж мені, які ж ліки ви мені порадите? І вона мені каже: ну, знаєш, ліки, може, спочатку треба розібратися з твоїми проблемами, які пов'язані з їжею, бо, може, ти їш щось не те. Я кажу: я їм дуже якісні речі, я намагаюсь їсти овочі, рибу, там, я не їм ковбаси, наприклад. Там. І вона мені: а Кока-Колу чи Пепсі-Колу? Я кажу: ні, мені це не подобається, <laughs> я не вживаю такі напої. Вона каже, щось там, кажу, я не їм ні білого хліба, ні тістечок, так, щоб я їла їх регулярно, ні, там раз в півроку, може, але так, щоб там кожного дня чи через день, такого немає. І вона каже: добре, добре, а чи їш ти бобові? І я так задумалася, ну, бобові якось не дуже мені подобається. І вона мені каже: чого тобі не подобається? Ну, може і так, але треба їсти. Бобові – це важлива частина для людини, як то кажуть, з віком це дуже корисна їжа. Я кажу: ну добре, може, дійсно треба їсти ці бобові.
Зайшла до супермаркету і купила квасолю. Ну, купила квасолю, але, знаєте, у мене таке враження, що квасоля — це так трошки, ну, нецікава їда, така, не дуже вона має смак, такий привабливий, <laughs> якщо сказати так. І що ж робити? Почала шукати якісь рецепти. Бо знаєте, що зараз відкриваєш інтернет, і тобі мільйон пропозицій. І я кажу про рецепти з приготування їжі, такі страви різні, національні, гастрономічні, що таке там немає. Ну і почала шукати, так, одне передивилася, друге передивилася. Там пропонують, наприклад, квасолю з рисом. Ну так, якось не так. Там квасоля, картопля. Картоплю майже не їм. Ну і тут побачила якийсь рецепт і читаю, що там не дуже багато інгредієнтів. Там цибуля, ну то ясно, цибуля, навіть вже поставила її на пательню, і щоб приготувати основу, але я вважала, що зараз додам якогось там перцю, чи моркви, чи щось таке. Так, приготувала для себе, але завжди я починаю з того, що трошки піджарити підсмалити саме цибулю. І тут знаходжу я рецепт такий, в якому сказано, що потрібна цибуля, якісь спеції і томати. І я так дивлюсь, цікаво, так загалом мені подобається, щось майже буде, вважаю, що буде щось таке легке. Подивилася, так, все у мене є. Ну, я кажу про томати, бо, знаєте, я дуже люблю томати з дитинства. Мої бабуся і дідусь жили у Нікополі Дніпропетровської області. І кожного літа я до них їздила кожного літа. І, звісно, томати для мене були, знаєте, це не просто якась їжа. Це був, ну, не сказати, що це делікатес, ні, але я пам'ятаю з дитинства дуже гарний смак томатів. І навіть вже коли я трошки підросла, мені казали, що тут саме такий край, Саме така область Дніпропетровська, де вирощують найгарніші, найсмачніші томати. Тут, коли я приїхала в Іспанію, тут я побачила такі томати, вони як однакові, як вони зроблені <laughs> по якомусь стандарту. Вони однакові за розміром, вони однакові за кольором. Ну і от я дивлюсь на них, і у мене вже таке відчуття, що вони якісь як штучні. Ну, спробувала і, ну, смак, ну, не порівняти з тим смаком, що в дитинстві, але навіть ніякого смаку таких томатів воно немає. Ну, <clears throat> я почала шукати, я вже потім зрозуміла, що є різні томати, і тож треба тільки <laughs> гарно пошукати. Навіть знаходила, для себе так з'ясувала більш-менш принципи, за якими я вибираю, але іноді я теж помиляюся. І коли я купую якісь томати, які мені, ну, не дуже потім за смаком, я їх, ну так, знаєте, відкладаю трошки, може, щось буду готувати, і коли їх додати там до якоїсь страви, то не дуже погано, це от такий якась трошки нота в смаку. А так їсти їх, як томати саме, ну, мені не подобається. І тож я подивилася у себе, значить, знайшла ці такі томати, які я відклала. Деякі з них вже були такі, знаєте, трошки як підсохли, <laughs> як я кажу, як ізюм <laughs> зробилися трошки, але вони не зовсім зіпсувалися, тож їх можна їсти. Ну і я, значить, зробила це. Там на шматки їх і додала. І дивлюсь далі, що ж там далі, бо спеції, спеції. І, значить, я дивлюсь у спеції і бачу, що треба додати корицю. Корицю до квасолі. Ну, для мене це було якось дивно. Але рецепт є рецепт, додала. Потім читаю додати зіра. Що таке зіра? Я навіть не чула таку спецію. Ну, почала, знаєте, так в інтернет дивишся, там Вікіпедія каже, що зіра це. Ну, я дивлюся українською, російською і потім іспанською, щоб зрозуміти. І дивлюсь коміно. Ну, коміно я маю, і мені подобається коміно. І коли, ну, ми з сестрою спілкуємося, і я їй кажу: "А ти пробувала коміно? Це А вона мене питає: "А що це коміно?" Я кажу: "Ну, це кмин". І вона спробувала і каже: "Ну, це не кмин". Я кажу: "Як це не кмин? Я пам'ятаю цей кмин. Це ти була маленька, а я добре пам'ятаю, коли в 80-х роках почали оці процеси дестабілізації економіки і швидко з магазинів зникали продукти. Ну, я думаю, що хто мене дивиться, пам'ятає цей час. І якось мої батьки, ну, знаєте, всі щось шукали, бо гроші якісь були, купити в магазинах нічого не можна. І ось мої батьки десь надибали на цей кмин. І скільки там було, купили його. І потім, значить, цей кмін додавали у всі страви. Там м'ясо, рибу, овочі, <laughs> фрукти не скажу, але зрозумієте, що цей кмін був у всіх стравах, і я добре пам'ятаю його, як його смак. І тому, коли я тут спробувала це коміно, я ще подумала: кмин, коміно, що це те ж саме, але ж іспанською. Ну і зараз вирішила подивитися, чи то, чи не то. І читаю, і зіра, і кмин — це різні спеції. Я дуже здивувалася, бо мені здавалося, що це одне і те ж. Ну, що має деякі, трохи-трохи відрізняється, то, знаєте, так, мені здається, що і не така була у нас кориця, <laughs> як тут. <laughs> Так, мені здається. Ну, ось додала цього коміно, тож зіра. Потім паприка, ну, це я маю, додала. І потім читаю, і коли все вже з'єднати, ну, перше, це, ви знаєте, квасолю відварити. По-друге, це приготувати цибулю з томатами, з цими спеціями, там змішати трошки ще, щоб воно приготувалося, додати ложку меда. Мед. Ну, треба додала. І ви знаєте, мені дуже сподобалося, що вийшло. Цікавий такий рецепт знайшла, як на мій смак, легкий, все цікаво. І квасоля навіть не така вже Проста їжа. Тож от такий рецепт знайшла і так з вами ділюся. А у вас є якийсь цікавий рецепт приготування бобових? Ну, може, щось мені пригодиться в тому, щоб приготувати якусь смачну і корисну їжу. Бажаю всім здоров'я, бо сьогодні ми <laughs> з вами розмовляли саме про здоров'я. Бажаю зберігати активність довгі роки і бути таким, як той чоловік. От помітьте, не сказала медсестра дідусь за 90. Вона сказала чоловік. Це казала жінка, молодша від мене. Отож, знаєте, така оцінка для будь-якого чоловіка, ну, в такому, як то казати, віці, це вже комплімент. Так? Зараз зроблю додаток маленький, бо може, комусь буде цікаво, як я підібрала свої прикраси. І подивіться, навіть чашку підібрала, щоб вона була теж такого кольору. Бо хочу сказати, що цей колір я люблю. Всім дякую за увагу. Завжди рада бачити вас у себе. На все добре.
Ну, а щодо моїх прикрас сьогодні, то оце намисто, яке я зробила сама. Колись я купила цей кулон, який мені сподобався. Ну, кольори, виконання. Бачите, тут не тільки там синій, блакитний, але і таке нібито золото трошки додано. Ну, може, це і не золото, якийсь метал, але ілюзія золота тут є. Тому, коли я вирішувала, що зробити отут, то вирішила додати саме золоту фурнітуру, ну, золоту, такий, золотого кольору. Ну і ці намистини, вони зроблені з скла. Ну, мені здається, так вийшло непогано. Ось. Тут можна трошки його так, трошки сюди. Ну, так, зробила. Ну, а щодо сережок, то сережки ці мені подарувала моя подруга. Я знаю, вона дивиться всі мої відео. Юлінька, вітаю.
І я вирішила, що ці сережки будуть дуже гарно сюди, тому що тут знову ж фурнітура під золото, і оці кольори саме дуже гарно підходять під цей кулон. Ну, а щодо каблучок, то ось цю каблучку я колись купила на нашому ринку блошиному, бо вона мені сподобалася за дизайном. Це не золото, це біжутерія, але виглядає так, нібито то якась старовинна каблучка. Я знаю, що це не золото, бо тут можна побачити, що трошки стерлася позолота, і там якийсь білий метал. Ніяких на ньому позначок немає. А ця каблучка, я купила її в ювелірів. Це, як то кажуть, секонд-хенд. І мені тут дуже сподобалося, що це стиль ар-деко. От бачите, така геометрія. Тут є проба 750 напівстерта, але є. Тож це золото. А вставки це цирконіти чи щось таке. Так от мої сьогодні прикраси.